Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я, як завжди. Отже, шановні глядачі, знову беруться за субсидії. Знову добрались до пільг. Щось все їм не так, все їм щось кудись не туди, все щось вони хочуть поправити. Але коли вони щось хочуть поправити і кудись влазять, нам стає з вами набагато гірше. Отже, відповідний наказ про затвердження методики верифікації вже опублікований на сайті профспілок і відкритий для обговорення. Навіщо все це роблять, впроваджують і хто може втратити субсидію, ми з вами про це все поговоримо. От, що таке цей сайт профспілок? От. Це сайт, де публікуються всі накази відповідні, да? І на цьому сайті, щоб типу люди можуть зайти і обговорити його перед затвердженням. От. Ви можете на той сайт зайти, типа повпливати на щось. От. Зараз ми з вами це все обговоримо, давайте розбиратися. Бо дуже багато людей, ця субсидія дуже вона важлива для насамперед пенсіонерів. Тому що з низькими пенсіями пенсіонерів це ну просто капець, їм ця субсидія вкрай важлива. Але вже на осінню, да, на осінь, на опалювальний сезон дуже багато хто з цією верифікацією може втратити цю субсидію. Тому що ми пам'ятаємо, як попередня верифікація начебто повинна була покращити, а натомість багато людей, тобто четверта частина, дуже багато людей втратили ту субсидію. От, і щоб такого не сталося, блогери, такі як я, і дуже багато, дуже багато людей, от, напевно, наприклад, Народна думка, да, Знай.ua, і дуже там, я їх не рекламую, це я просто називаю, от, що вони також все це доносять, щоб люди знали, як з цим що робити. Давайте розпочнемо обговорювати. Я попрохаю вас підписатися на мій YouTube канал, підтримати мене, поставити вподобайку. Чим більше вподобайок, тим, як би сказати, YouTube бачить і активніше продвигає ролик. Я буду з вами за це дуже сильно вдячний. От. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, що говориться? Відповідний наказ опублікований на сайті профспілок і відкритий уже до обговорення. Верифікація. Знову, ну, ця верифікація. Навіщо її впроваджують? Її впроваджують начебто для полегшення, щоб ви не бігали, різні довідки там не носили, всяку там херабору, і щоб ви отримували грошову, не цифри просто, а грошову отримували. І щоб це було видно, куди воно витрачається, вони оце хочуть впровадити. Що будуть робити?
гребти докупи усі системи цифрові і передати в підпорядкування пенсійного фонду. Пенсійний фонд буде дивитися і розбиратися, які ви отримуєте пільги від держави і тому подобне. Але є і невеликі, але може бути навіть великі підводні камені стосовно цього. Ну, вони будуть бачити, що ви, наприклад, не отримуєте нічого. Одна пенсія, немає у вас ніяких доходів. Ага, ну отак і отак, значить, цій людині отаку-таку пенсію потрібно давати. Щоб не втратити субсидії, що потрібно робити, ми поговоримо далі. Що вони хочуть начебто цим зробити? Начебто покращити життя. Тому що дуже багато людей говорять, і я сам бачу, що вони не нуждаються, а субсидії отримують. А ті люди, які нужденні, ті люди, які не можуть прожити на ту пенсію, на ті виплати, на ту зарплату, вони не можуть. Допустим, є одна вчитель, в неї дитина, і вона отримує 10 тисяч грязними заробітку. Це мінус налог, це около 8 тисяч, їм на двох, комуналка, і, ну, остається, що там порахуйте на життя. Їм дали, знаєте, скільки субсидій? 130 гривень. А тим, у кого бізнеса свої, я не хочу зараз нікого, ну, як би сказати, да, не оскорбить, да, там, принизить чи ще що-небудь. Але ж є такі люди, яким воно не потрібно, але вони все одно його отримують. Отримують, воно їм не потрібно, а вони його отримують. І от щоб такого не було, вони хочуть робити цю верифікацію. От. Но підводні камені. Якщо, наприклад, вам син чи дочка, чи лібо хто скинули на карточку гроші, це вже якісь прибутки. І от вони можуть порахувати це, побачать, і можуть порахувати, що це як допомога якась, і вже задумуються, давати вам цю субсидію чи не давати. От і думайте, добра ця верифікація чи не добра, хороша чи не хороша. Ну, моя така думка, що наша держава, коли щось робить, оці керуючі державою, да, це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не закликаю, я ще раз говорю, що коли за щось беруться, це воно щось зламається. Щось зламається, щось вони зроблять хуже. Ну, це сугубо моя думка. І от якщо ви отримали десь якийсь прибуток, вже будуть бачити, що якісь є надходження, і ви вже можете не отримати цю субсидію. Тож, дивіться, будьте обережні, що і як ви робите. Тому що на літню субсидію вам може прийти нулі. Якщо прийшли нулі, і вона прийшла, ця субсидія, да, це вже Рахується так, що вам на осінь її нарахують, що вона є. А коли вона не прийшла взагалі, вам ніяких немає оповіщень, це вже дзвіночок до того, що вам потрібно звернутися і в пенсійний фонд, да, або в соцзахист цей, і запитати, чому немає, тому що є якісь питання. Да, ще раз повторю, якщо прийшла з нульом, не переживайте, значить вони рахують, що на літо вам не потрібна ця субсидія, а на осінь вже нарахують автоматично. А якщо нема нічого, звертайтесь, тому що є якісь дзвіночки. От і по цій верифікації, що воно буде і як воно буде, ну теж, знаєте, палка з двох кінців. Вони завжди хочуть щось зробити краще, а виходить, як завжди, ну як у нас. Є один анекдот, ну тут я розказувати не буду. От. Підсумовуємо, як би сказати, нічого доброго не буде. Ще одне. Дивіться за своїми, як би сказати, змінами. Якщо у вас є якісь зміни, подавайте і правдиво подавайте, тому що десь якась неправда, вони не церемоняться. Вони сразу відмовляють, відмовляють, відмовляють. Пишіть в коментарях, кому відмовляють, за що відмовляють, будемо розбирати, будемо дивитись, буду моніторити, да, і вас сповіщати, чому і як, тому що дуже багато, і по пенсіях дуже багато зараз подають в суд і з 3000 роблять 5. Тому що пенсійний фонд не нарахував неправильно. Отак само і тут може бути, десь якась довідка, десь що. Вони, ну, злі люди, просто-напросто. Чому, я не знаю. Тому будьте уважні, коли ви подаєтесь на субсидію. Якщо у вас її немає, будьте уважні з цією новою верифікацією. Дуже будьте уважні. Воно вроді би і електронно, вроді би і автоматично, але все одно чомусь дуже багато людей, які потребують цієї субсидії, вони її не отримують. А з цією новою, як воно буде, от вони вкупу все стягнуть, да, і віддадуть пенсійному фонду. І пенсійний фонд буде вирішувати уже, давати вам субсидію чи не давати. Вони будуть дивитися по електронно, тому що зараз, наприклад, якщо у людей прописаний син, дочка чи ще хто, і вони знаходяться за кордоном, вони рахують, що це як вроді би проживає людина, також допомагає їм і не дають субсидії. По цій новій верифікації, вроді би такого якби не буде. Вони будуть дивитися по надходженнях, вони будуть дивитися по прибутках і будуть надавати. Як воно буде, будемо бачити. Що буде, як затвердять. Буде добре? Дуже хорошо. Але ну чогось є якісь такі, знаєте, сумніви.
Тобто подавайте правдиву інформацію, якщо подаєтесь на субсидію, але вона вкрай важлива людям, в яких пенсія ніщенська, да? Людям, яким не вистачає, в яких зарплата низька. Наші ж говорять можновладці, що в нас зарплата середня 20 тисяч, хоча я не знаю, в кого вона така зарплата, я її, наприклад, не бачу. Ви, якщо бачите десь таку, напишіть в коментарях і взагалі, що ви по цій всій ситуації думаєте, також пишіть. От. Ну, як би сказати, будемо моніторити, будемо бачити. Підпишіться, будь ласка, на канал. Ми тут обговорюємо важні соціально-політичні новини, отакі всякі нововведення, що взагалі коїться в країні. Буду повідомляти з перших уст, плюс до того у нас же буде стартувати ось новий етап цієї пенсіонної реформи. Будемо дивитися, будемо, як би сказати, спостерігати, що воно і як воно буде, і буду доносити вам інформацію. Дуже вам вдячний, хто дивиться, хто додивився до кінця, напишіть, будь ласка. От, буду вам дуже вдячний. І взагалі бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам здоров'я. Здоров'я – це саме найголовніше, тому що, дивлячись на ціни в аптеках, це просто катастрофа, хоча їх <laughs> пообіцяли знизити, ну воно щось ніде ніяк не відобразилося на цьому всьому. Так що бережіть своє здоров'я, бережіть своїх близьких, бережіть себе насамперед. Дай Бог, що це все скоро закінчиться і прийдуть до влади люди, ті, що будуть хоч трошечки переживати за нас з вами, за простих людей, а не набивати свої кармани, набивати свої, як би сказати, вілли, на свої машини і тому подобне. Ну, от. І трошечки будуть думати про людей. Все. Дуже вам вдячний. У мене на цьому все. Бувайте здорові. Благослови вас Бог.